Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Меблі і техніка для школи та підсилення для військових. Про це та інше говоритимемо наступні 10 хвилин. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Меблі для класних кімнат та планшети отримали 5 черкаських шкіл. Допомогу передали міжнародні партнери з Німеччини, розповіла заступниця міського голови Анастасія Чубіна. В одній із черкаських шкіл доукомплектовують класну кімнату.
Ми вже закінчуємо збирати останню парту. А це такі корзинки, в які учні будуть класти свої речі, там, підручники, можливо, зошити.
Допомагають із облаштуванням старшокласники.
Я дуже радий, що в нашій школі з'явилось таке нововведення для учнів молодших класів, з'явились нові парти, стільці.
Директорка школи Галина Титаренко каже, отримали 13 двомісних парт, 26 стільців, вчительський стіл та 26 планшетів.
Даний клас повністю готовий для роботи. Ми його будемо використовувати для того, щоб розгрузити кабінет інформатики і кабінет англійської мови.
Нові планшети учні випробовують на уроках інформатики.
Наше зараз завдання з вами відсканувати QR-код. Всі вміємо? Так. Ну, тому давайте починаємо.
Сьогодні на уроці ми сканували QR-коди і переходили, і проходили ось такий тест. Тобто були факти, це правдива інформація, а ще є фейки, а ще є судження, це вже думка окремої людини.
Хоча планшети не замінять комп'ютери, але мають свої переваги, каже вчителька Вікторія Харченко.
Можна працювати зі звуком. Та? На комп'ютерах немає можливості там використовувати наушники, колонки, не завжди є. А от на планшетах завжди є звук, і діти зможуть краще працювати з певними темами з інформатики однозначно.
За допомогу вдячні німецькому місту Штайнфурт, які надали Черкасам два пакети допомоги, розповідає заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Це декілька пакетів допомоги. Один пакет стосується підтримки молоді, це облаштування нових сучасних класів з меблями і новим технічним оснащенням. Другий пакет допомоги – це кухонне обладнання для наших шкільних закладів. Це і пароконвектомати, парові машини, нові столи, холодильне обладнання і так далі.
Анастасія Гуменна, Олег Кураш, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси. 17 антидронових рушниць, 25 засобів радіоелектронної боротьби з безпілотниками та обладнання для пунктів управління. Таке підсилення передали батальйону, який боронить небо над Черкащиною, та підрозділам, які на фронті. Повідомив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. На все спрямували 14 мільйонів гривень із обласного бюджету.
Як поводитися на кризі, про важливість світловідбивачів та як реагувати на невідомі предмети. Цьому на уроці безпеки сьогодні навчали п'ятикласників однієї з черкаських шкіл, розповіла речниця головного управління ДСНС в області Юлія Норовкова. За вчителів були рятувальники та поліцейські.
Увага! В приміщенні виникла пожежа. І пішли. Так, пішли в безпечне місце. Молодці.
Я дізнався, що треба носити світловідбиваючу стрічку, щоб машини тебе побачили, бо дуже погано видно без неї.
Я дізналася, що не можна підходити близько там до мін, які не розміновані, там поля, ліси. Не можна підходити близько до льоду.
Ось це бачимо з вами теж вибухонебезпечні предмети. Це теж міна, яка дуже гарно маскується. З школярами, з учнями дошкільних навчальних закладів працюємо дуже активно. Ми постійно приходимо до них у гості, проводимо уроки безпеки, як самі, так і, зокрема, з представниками поліції.
Сьогодні ми хочемо зробити акцент на світловідбиваючих елементах. Що це взагалі таке? Хто знає світловідбиваючі елементи? Кажи.
Це, наприклад, коли вночі ти йдеш і машина їде, і ти повинен носити вечором або вночі, якщо ти йдеш, носити, щоб від тебе освітлювалося.
Так.
Останнє бажання сина – так називає свою власну справу черкащанка Світлана Мірошник. Торік у квітні на фронті загинув її 21-річний син Богдан. Та рук, говорить, вона не опустила. У власній оселі організувала міні-виробництво речей для військових.
Син в першому класі. Це вже коли він служив у армії в Києві. Написано Київ, 19 рік у військовій частині. Син фотографувався. А це портрет, коли загинув наш синочок, то привезли хлопці.
9 місяців, як 55-річна Світлана бачить сина тільки на фото. На захист України той став від першого дня повномасштабної, каже жінка.
Посидів у кріслі 5 хвилин тут. Попросив, щоб приготувала військовий квиток. І пішов.
Відтоді, додає, був вдома лише раз, коли озвучив свою маленьку мрію.
Він казав: мама, я поставлю тобі вагончик і зробимо тобі ремонт одягу, і будеш людям допомагати. Бо з початку війни, коли син пішов, моя вся родина, ми допомагали переселенцям.
17 квітня Богдан загинув під час обстрілу.
В мене все. Я впав на асфальт, починаю плакати. Мене дівчина під руки привела до себе додому, і я ні говорити, нічого не міг. От просто смисл життя Зруйнувався.
Але життя родини, розповідає, не зупинилося. Вирішили втілити бажання Богдана.
Ма, забрав ось ткань з пошти. Що ти будеш неї шити?
А це трикотаж, це будуть футболки, такі, як ми шили раніше. Це 50 метрів.
55-річна Світлана самотужки написала бізнес-план та виграла грант на його реалізацію.
Є термобілизна, є шапки із флісу. Фліс також мені надали.
Кімнату загиблого сина жінка переобладнала у майстерню. Тут виготовляє термобілизну, шапки, шарфи та термоковдри для військових.
Надію на те, що це комусь потрібно, що чиїсь сини такі, як мій, цього потребують.
Те, що вона робить, я пишаюся. Я пишаюся, що вона шиє військовим, що вона взагалі забуває про те, що сталася така подія в нашій сім'ї. І допомагає хлопцям, які зараз на даний момент потребуються в цьому.
Зараз Світлана шукає приміщення для розширення майстерні. У планах почати шити ще й спальники. Натомість Назар планує завершити навчання та допомогти втілити мрію брата. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
250 пакетиків сухих борщів виготовила для військових Валентина Демиденко з Білозір'я. Каже, це 750 літрів готової страви. Рецептурних секретів, говорить, немає. Втім, тонкощі у виготовленні сухої національної страви існують.
Це в нас морква. Вчора заклала я, мабуть, близько 11 ночі. Ось дивіться, висохла вона. Воно повинно висохнути, щоб воно було хрустке, щоб воно в руках ламалося.
На власній кухні пані Валентина облаштувала міні-виробництво з виготовлення борщу. Він у господині сухий. Рецепт, говорить, знайшла в інтернеті.
От коломийські дівчата, там якісь вони із 22-го року готують оці борщі. Я залізла туди, все вислухала, попробувала, трошечки додала свого.
Кожен овоч сушиться визначений час, пояснює жінка. Те, що можемо вживати сирим, так і сушимо. А що вареним, спочатку варимо, розповідає пані Валентина. Тому картоплю та квасолю перед сушкою, каже, потрібно зварити. М'ясо там є?
Да, куряча грудинка, а як же? Простіше курячу грудинку, вона і мені смакує вона, от, але там із іншим м'ясом більше роботи, бо треба всі жили, шкурочки, все те обібрати, щоб воно висохло, бо воно не висохне. О, да, да.
Валюшка, наварила квасольки, знайшла ще капустинку, і капустину, і морквочки.
Ой, моя каже, та й капустину. Боже, яка молодець.
Однією з перших відгукнулася на пропозицію готувати борщі, говорить пані Валентина, сусідка Ольга Горбенко. Має багато сортів квасолі, розповідає пані Ольга, та військовим віддає найсмачнішу.
Для лобіо квасоля це саме найсмачніше.
Квасоля і борщ з неї дуже добрий. Що вона просто має червоний такий вигляд, пасти можна не кидати.
Вага одного пакетика складає 170 грамів, каже господиня.
Оцей пакетик 2,5-3 літри. Тобто це 3-4, дивлячись, хто стільки любить. Ну, я думаю, 4 особи тут з цього пакетика можуть посмакувати борщем.
На пакетику роздрукований склад продуктів, спосіб приготування та терміни придатності висушеної страви.
Зберігатися воно може до півроку. Головне, щоб тут було щільно закрито, от, і щоб ніде не прокололось.
Робота з виготовлення борщу на передову триває щодня, говорить Валентина Демиденко. Каже, поки ані вона, ані її помічниця зупинятись не планують. Вікторія Будовіцька, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
І це все на цю хвилину. Щасти!